Про незламне місто та незламних людей. У Миколаєві до Дня Незалежності України відкрилась виставка «Миколаїв нескорений». Вона є частиною проєкту, що присвячений містам-героям. В експозиції картини як професійних художників, так і аматорів, які вперше долучаються до подібного заходу. Наші кореспонденти також побували на відкритті. Тож усі подробиці дивіться далі.
Миколаїв нескорений. Виставку з такою назвою відкрили у виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України. Вона є частиною загальнонаціонального проєкту, присвяченого українським містам-героям та приуроченого до Дня Незалежності України.
Містяни Миколаєва, які встали на захист свого міста і фактично всього півдня України, вони не дали ворогу просунутись далі, коли оберігали і обороняли кордони свого міста. І ця виставка є присвятою подвигу миколаївців, подвигу Збройних сил України, які не допустили ворога. І сьогодні Миколаїв поранений, але Миколаїв живе, Миколаїв працює і Миколаїв стоїть на стражі нашого південного кордону.
Участь у виставці взяли 79 професійних художників та аматорів, які загалом представили понад 200 творів образотворчого мистецтва. Серед них і художниця, яка відроджує унікальний таврійський розпис, Любов Паранюк.
На цій виставці в мене не дуже багато робіт, але є такі, які для мене знакові. Це в першу чергу 4 роботи із серії «Календар». Там ідуть місяці, які представлені ілюстраціями до робіт, до легенд Бондаренко Євгенії. Ну і вони якось у своєму таврійському стилі виконані.
Від початку збройної агресії Росії це перша експозиція у виставковій залі обласної організації Національної спілки художників. Сама будівля вже 6 разів переживала прильоти ворожих ракет поблизу. Від 4 з них вилітали вікна.
Все, що тут відбувається сьогодні, знаєте, надихає дуже і радує те, що життя продовжується. І ті люди, які творять, незважаючи на час, на складні умови, але вони продовжують нас радувати своїм мистецтвом, своїми талантами.
Те, що ми вже зробили, те, що зробили наші мешканці, те, що зробили ЗСУ, те, що зробили те, хто боронив місто в перші дні, це вже в минулому, це вже історія, це вже минуле. Є головне питання, як нам жити далі, як жити сьогодні, коли війна не зупиняється, коли йдуть бої, але життя продовжується. І ось це ознака того, що Миколаїв живий, і дійсно і Україна жива.
Відзначити подію зібралось чимало містян. Люди діляться. Ці твори образотворчого мистецтва є не просто окрасою для очей. В них зберігається ціла історія про те, як Миколаївщина переживає часи війни.
Загалом виставка дуже надихає і показує, що ми продовжуємо жити, і що художників є натхнення для того, щоб творити і піднімати бойовий національний дух в Україні. Мені сподобалося, усі картини заслуговують увагу. Дуже сподобався портрет Кіма, таке національне зображення. Дуже подобається графіка і взагалі живопис. І я бачу, як художники і чим вони надихаються у цей час.
Експозиція буде доступною для відвідування впродовж 3 тижнів. Тож усі охочі можуть завітати до виставкової зали з понеділка до четверга з 10 до 16 години дня. Вхід вільний. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».